Також на нашому господарстві використовується в якості сім'ї виховательки сім'ї в 10-рамочних вуликах. Використовуємо ізолятор. Виглядає це приблизно так. Ми забрали вже прививочну рамочку, будемо їх розформовувати. Тобто є маточка в ізоляторі, потім йде медово-пергова, може бути печатний, відкритий на старші личинки, старша личинка і решта розплід. Гарно виховують. Ми не ставимо додатково там, ну, обмежувати ізолятор там плівкою, щоб кращий був прийом. Вони, в принципі, і так тягнуть по 12 маточників, 12, 15. Для нас це достатньо. Для нас це достатньо. Зараз покажемо, що тут у нас. Так. Вже запечатали. Розплод печатний. Ми їх не використовуємо довго, максимум один-два рази. І потім розформовуємо, і дана сім'я йде як звичайна медова, ну, сім'я, яка використовується під мед. Так, тут вони, звичайно, рамочку розширили. У нас іде медозбір з ріпаку. В зв'язку з цим ми не ставили кормушку. Так, ось такий ізолятор. Ставимо кормову тяжку рамку. Рамочка з печатним розплодом. Повертаємо маточку. Що у нас тут? У нас тут така тяжка рамка вже залита. Залита. Тут у нас печатний розплід, але він ще такий, ще не виходить. Нічого, добре. Зараз ми поставимо щось під засів маточки, якусь рамочку.
Ось так вони трошки недобудована, вони її добудують. Маточка буде в ній з нею працювати. Цю рамочку ми поки віддвигаємо, вона залита, ставимо з розплодом. Наступна теж рамочка розплідна. Повертаємо цю медову з пергою ближче до краю. Витягнемо наші теплі заставні. На краю у нас, ага, получився вже запечатаний розплід. Значить, ця мед-перга, печаточка. Так. Ще даємо їм рамочку. А ось таку слабенько добудують. Маточка засіє. І повертаємо печатний розплід. Подобається, дуже зручно робити в будь-який момент. Зробили виховательку. І поставимо їм одразу магазин. Магазин. Бо вони були трошки піджаті. І все, в магазин ми ставимо 9 рамочок. І вощинку. Дві вощинки, 9 рамочок. І вони їх розширять. Маточка не піде в магазин. Решітками ми не користуємося. Пробували, нам дещо не сподобалось. Тому решітками не користуємося. Ось так. Ось і дана сім'я буде працювати в звичному режимі. На акації буде працювати, все буде добре. Дякую.